Всім привіт! 13 лютого 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, сьогодні подивимося, як виглядає цифровий блок для подачі зварювальної проволоки. Виробник PATON. Ми роздивлялися модельку 15.4, а 15.2, а це моделька 15.4 на 4 ролика. Отак він, друзі, виглядає. Заглянемо всередину. О, сюди у нас бобінка. Відкриємо. Як бачите, моделька 15.4. От у нас 4 ролика. І також в комплекті йдуть ролики для подачі алюмінієвого проводу, тому що дана моделька також можна варити алюміній. Також керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Все досить подробно розписано. Таке табло, регулятор. Дана моделька іде без горілочки. Це от вся його комплектація. От вони ролики. 4 штучки. І штуцер ще в запасі. Як я обіцяв, сварочки ми показували, а от блоки для подачі проволоки на 2 ролика до 4 ми не показували. 15-2 на 2 ролика ми дивилися, а ця ж модель на 4. Бачите.
Да, PATON робить дуже надійну свою техніку. Так що, друзі, кого зацікавило, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Як завжди говоримо, при можливості йдемо на зустріч. Або ж телефонуйте 063 426 10 10. Зараз загляну всі. Допишіть на Viber. На такий же номер телефона 063 426 10 10. Всім гарних покупок!